Брат сказав, так, раз, раз, добавте мені звука трошки в мікрофон. Брат сказав за Ісуса, що Він є взірець для нього. Я так готував на сьогодні проповідь, молився: Господи, що ти хочеш сказати? І почну, напевне, з кінця свого слова, яке я приготував. Нехай Бог допоможе. Дивіться, якщо ми віримо, що Ісус живий, як ми розуміємо взагалі, що Він живий? Для того, щоб ми були християнами щирими, ми повинні мати спілкування з Ісусом.
Амінь.
Знаєте, один брат так каже, де ви спілкуєтесь з Ісусом? В тайній комнаті. Все, значить, тут його нема. Да?
Повсякденно.
Ну, то есть, де ви спілкуєтесь з Ісусом? І Слово Боже нам говорить, і Новий Заповіт нас вчить, що ми маємо спілкування з Ісусом всередині нашій. Бо написано, що ми є храм Божий, і Дух Святий живе в нас. Тобто Ісус живий, але ми так його ну, не можемо так от пощупати, не можемо очима нашими тілесними побачити. Розумієте? І ось ця проблема в нас, її треба вирішити вірою, вирішити цю проблему. Один, одна людина спілкується з іншою людиною і каже, от що ви так кажете, що ваша віра от сама така вірна, що... Бо Слово Боже говорить, що немає іншого імені даного людям, яким надлежить нам спастись, і це ім'я Ісуса Христа. Чого ви так кажете? От є інші релігії, там буддізм, та індуїзм, там, і, і так далі. Різні ізми, теїзми, різні релігії. От людина вибрала, і от і хай вона йде. І він відповідає цій людині. Якщо ви йдете, у вас є шлях, і ви стаєте на перехрестя, ну, на роздоріжжя, на роздоріжжя, і у вас є два варіанти, куди піти. Або туди, або туди. І тут на роздоріжжі є дві людини. Одна жива, а інша мертва. Яку ви спитаєте?
Живу, спитаєте? Тільки віра в Ісуса Христа може мати надію. Бо Він помер, але й воскрес, і навіки живий.
Амінь.
Всі інші лежать, і навіть гроби їхні відомі де. А Ісус Христос, навіть написано так, что вы ищете живого среди мертвых, его нет здесь, Он воскрес. Ну це так, як написано, ви можете так сказати, як нам вірити в те, що Він воскрес? Дивіться, є логічні докази Воскресіння Ісуса Христа. Це я кажу для того, щоб ми укріпились в вірі. Ми якось отак от ми вибрали це, але сумніви досить часто приходять. І якщо ви спілкуєтесь з людьми, які, знаєте, єретичного складу ума, і вони починають вас в сторону відводити, починають розповідати інше, не те, що Бог розповідає, то вам потрібно мати чітку віру, без віри догодити Богові неможливо, написано. Бо потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є. Перше, да? Вірив, що Він є. І тим, хто його шукає, він віддячує. Тому це умова для того, щоб віра наша була дієвою. Для того, щоб наша віра могла нас спасти. Віри, що Він є, Він живий. Він є живий. І тепер дивіться, докази Воскресіння. А, ну, є книги, цілі книги, вже дослідження є на цю тему. Більш ніж п'ятиста браттям з'явився в один і той же час. Уявляєте? Це свідчення людей, яким він з'явився по Воскресінні. І це все зафіксовано, історично зафіксовано. Іосиф Флавій про це пише, світський юдейський історик про це пише. Є свідчення, які записані в Слові Божому про це, і є свідчення, які записані в преданнях. Що Ісус Христос з'явився більш ніж п'ятиста братям. Дивіться, якщо ми беремо з цих п'ятиста тільки дванадцять, одинадцять, потім ще один до них додався, то всі вони, крім одного, загинули мученічеською смертю, відстоюючи, що Христос воскрес. Ну, дивіться, якби я бачив, що Христос воскрес, я б це дійсно відстоював. І знаючи, що мене чекає Христос на небесах, для мене б не було б великою проблемою страждати за нього. Розумієте? Але якби це було ложь, то тоді б вони не загинули б за нього. Петра розіп'яли по преданню вниз головою.
Розумієте? Бо він, коли його розпинали, ну так кажуть, що він попросив, щоб його розп'яли вниз головою, бо він негідний був, щоб його розп'яли так, як Господа. І лише Іван на каторзі на острові Патмос загинув, помер своєю смертю. А всі інші загинули мученицькою смертю. Це є доказ того, що Христос воскрес. Вчені там світські так казали, може, то була галюцинація, знаєте. І вони ж приходили до висновку, що таке неможливо. Щоб з'явився одночасно більш ніж п'ятсот людям. Таке неможливо, такого ніколи не було і таке неможливо зробити. Ще є свідчення того, що Бог робить віруючим людям, коли вони просять в ім'я Ісуса Христа допомоги. І наскільки Бог відповідає, зараз Дениса нема, він, мама захворіла, син захворів, але він би вийшов би і розказав, що зробив для нього Ісус. І це один, як ми співаємо Псалом один, «Я один из многих, кого ты заметил. Я один из многих, кого ты не прошел». Це один із мільйонів свідчень того, що Ісус зробив по молитві в Його ім'я. Зцілює, відновлює. Опухші ноги були, Сережа, да, приїжджає. І він свідчення розказував. У нього були отакені ноги, він в тапочках прийшов на реабілітаційний центр. І Бог його зцілив. Це є свідчення того, що Христос воскрес із мертвих. Слава Ісусу! Є багато ще інших свідчень. Ну, наприклад, дари, які Бог дає для церкви. Е, можливо, дехто з вас бачив прояви цих дарів. У нас відносно молода церква. Я скажу так, що я бачив прояви дарів, коли конкретно Бог говорить через людину пророче слово, воно збувається. Конкретно збувається. Дословно збувається. Слава Богу. І люди вірять, люди зціляються, демони з них виходять, і це все в ім'я Ісуса Христа. Слава Богу. Я читаю послання апостола Павла до Римлян. Два місця зачитаю, ми будемо міркувати з вами. Ісус Христос є живий. Восьмий розділ послання апостола Павла до Римлян з одинадцятого вірша.
А коли живе в вас, а коли живе в вас, коли ми слухаємо Слово Боже, ми повинні його приміряти на себе. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Оживить і ваші смертні тіла через свого Духа, який живе в вас. Тому-то, браття і сестри, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним і прославитись. Я буду говорити про спадкоємство. А коли діти, то ви є спадкоємці Божі. Тобто ви успадковуєте разом з Христом життя вічне, благословіння вічного життя і все, що чекає вас після земного життя. Ми співспадкоємці. Давайте ще одне місце прочитаю. Воно часто толкується трішки невірно. Дивіться, хочу сказати, що, що тут ключове. Ключовий момент у цьому є той, яку роль в цьому усьому відіграє Ісус в твоєму житті. Чи спілкуєшся ти з Ним? Чи ти водишся Духом Святим? Що значить водитися Духом Святим? Дух Святий поведе тебе до правди. Він навчить тебе всієї правди. Він буде говорити про Ісуса. Бо візьме, написано, від, того, від Христового візьме і вам звістить. Тобто, що значить бути водимим Духом Святим? Це значить, що ми маємо Христа в своєму серці, в своєму житті, і ми рухаємось з Ним, з Христом.
Написано навіть так, дивіться, ну це не про нас. Це про тих людей, які ще не прийшли до Бога. А хто Духа Христова не имеет, то тот і не його. Це говориться про те, чи маємо ми Христа. Чи маємо ми Христа в своєму житті. Ви розумієте? Життя закінчиться. І ось це показник, чи маю я Христа. Бо хто надіється на Христа лише в цьому житті, то найнещасніша людина. Потрібно надіятись на Христа і в майбутньому житті, в житті вічному. Хто знає, коли він піде до Бога? Нема таких? Я от би добре було б знати, да? Щоб отак за п'ять хвилин сказати Ісусе, да? Але потрібно зараз мати Христа, а не за п'ять хвилин до того, як Бог покличе. Зараз треба, Павло каже, ось тепер день спасіння. Зараз треба мати Христа і ходити з Ним. Євангеліє від Марка, десятий розділ, сімнадцятого вірша. десятий розділ, сімнадцятого вірша. І коли вирушав Ісус у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Чуєте? Унаслідувати, спадкоємцем, щоб стати. Я зараз поясню, ви зрозумієте, що, про що мав на увазі Ісус. Дивіться, Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». І учні жахнулись від слів його, а Ісус знову у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство ввійти».
А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливо все. А Петро став казати йому: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Ісус відказав: по правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань, домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Дивіться, може скластись таке враження, що якщо людина буде виконувати заповіді Божі, вона успадкує вічне життя. Ну, давайте я так скажу. Амінь. А тепер підніміть, хто виконав заповіді Божі. Руку. Ото Діма, да? Дивіться, коли він таке говорив, навіть та людина сказала, що це все зробила. А він йому каже, є дещо, що тебе прив'язує тут до землі. Ти надійся не на мене, а на багатство. Виріши питання з багатством. І що ця людина зробила? Вона не змогла вирішити питання з багатством. Не змогла. Учні, що вони сказали, якщо ви були уважні? Хто ж тоді може спастись? Ну, тобто вони логічно дійшли до висновку, що ніхто тоді спастись не може. В принципі, Ісус їм вказав шлях. Але цей шлях для людини виконати неможливо. Ісус сказав їм шлях. Виконайте увесь закон. Але на землі нема жодного і не буде, хто б усе виконав. І хто ж тоді може спастись? Ісус каже, вам це неможливо. Але Богові ні, бо для Бога нема нічого неможливого. Що він говорить? Він говорить, я можу спастись. Тобто він за себе, да? Він говорить, я можу спастись, бо Бог, написано, з'явився у тілі і був серед нас. Слово стало плоттю. Ісус Христос, написано, великое благочестие тайна, Бог явился во плоти.
Он был до начала всего творения, і в определенное время Він прийшов, щоб померти за людей і вчинити справу спасіння. І Він був перший серед тих, хто воскрес. Перший серед тих, хто воскрес. Ну да, Лазар воскрес. Ну дивіться, написано навіть в Біблії за Лазаря воскресіння, але скажіть, він потім помер чи ні?
Помер.
Помер. Розумієте? Але Ісус був перший, хто воскрес і повіки живий. І ми йдемо услід за Ним. І тепер дивіться, ми можемо надіятись на багатство, на якісь власні сили, на виконання закону, як той, як, як той молодий е, юнак надіявся. Або можемо надіятись на Ісуса. Учні надіялись на власні сили, тому вони сказали, хто ж тоді може спастись? І потім, підійшовши до Ісуса, кажуть, от ми таке-таке зробили. І дивіться, тут є ключовий момент. Він каже, візьми тому юнакові хрест свій і слідуй за мною. Тільки я тебе зможу провести. Він каже, вівці мої знають голос мій. Ісус каже, я є двері вівцям, хто мною увійде, той спасеться. Ісус є двері вівцям, а не надія наша. На що б це не було. Лише на Ісуса надія спасає.